Page twenty-seven, writing. Read the text and write the date connected to the history of the camera in on the timeline below. Е, Отже, нам потрібно з'єднати, прочитати текст, написати дати, дати, які пов'язані з історією, е, нижче з з історичними датами. Так, читаємо текст. Many years ago, people made pictures on a wall uh, by letting the sun into a dark room through a tiny hole. They called this room a camera obscura. Before eighteen twenty-five, there were no photographs, but in eighteen twenty-nine, Louis Daguerre uh, invented the first camera. Then in eighteen eighty-eight, George Eastman invented the Kodak camera. After that, Steven Sasson invented the first digital camera in nineteen seventy-five. Now most people have a camera on their smartphone. We can all take photos. Ну і перекладаємо. Багато років тому люди робили малюнки на стіні, пропускаючи сонце в темну кімнату через крихітний отвір. Вони називали цю кімнату камерою обскура е, або огляду. До тисяча вісімсот двадцять п'ятого року не було фотографій, але в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році Луї Дагер винайшов перший фотоапарат. Потім у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Джордж Істман винайшов фотоапарат Кодак. Після цього Стівен Сасон винайшов першу цифрову камеру в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Зараз більшість людей мають камеру на своїх смартфонах. Ми всі можемо фотографувати. Так, ну і дивимось. Перше. Це в нас тисяча вісімсот двадцять дев'ятий рік. Так. Е, Друге. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Третє.
тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. І останнє, звичайно, що now, так, зараз. Більшість людей користуються камерою. Exercise two. Complete the sentences with the past simple form of the verbs in brackets. Потрібно доповнити речення минулою формою дієслів, які знаходяться в дужках. М. Alexander Bell invented the telephone. Додав, додали ми закінчення E D, так? Олександр Белл винайшов телефон. People connected. Знову ж таки, утворили за минулий час з допомогою закінчення D. Люди зв'язувалися по інтернету. People ordered ordered clothes, food and games online. Замовляли одяг, ігри, е, їжу, ігри онлайн. Started. Почали використовувати мобільні телефони. Enjoy children. Enjoy. Насолоджувались комп'ютерними ігри і е, people saved time by using the internet. Зберігали час, використовуючи інтернет. І останнє завдання, потрібно вам самостійно подивитися, проглянути інформацію і потім написати про винахід інтернету, використовуючи слова у е, дужках, які вам допоможуть. І треба застосувати не менше п'ятдесяти слів. Ось у вас інформація, так, коли почалося, далі продовжилося, як розвиток інтернету, так, і з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року люди перейшли на Wi-Fi і з'єднуються з, по інтернету за допомогою Wi-Fi. Добре, якщо вам було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.